Добрий день! В цьому відео я покажу вам, як зареєструватись на сайті Удача. Ви переходите за посиланням удача крапка ю а, як ви бачите зверху, H T T P S удача крапка ю а, і знаходите кнопку реєстрація або подати об'яву. Якщо ви в мобільній версії сайту, то там буде три смужки, це меню, і коли ви натиснете, там буде теж такі варіанти: реєстрація або подати об'яву. Якщо ви обираєте варіант реєстрації через подати об'яву, то тут вам потрібно буде вказати ваш e-mail, адресу нерухомості, яка продається або здається, якщо ви хочете продати або здати, заповнити усі поля, обрати пакет, автоматично тут обраний безкоштовно, одну об'яву ви можете подати безкоштовно на сайті, обрати фото свої і натиснути «Зберегти». Після цього вам на пошту прийде повідомлення, там буде логін, пароль, за яким ви зможете заходити на сайт. Якщо ви обираєте варіант через кнопку «Реєстрація», то тут буде два варіанти реєстрації. Перший – це через систему Gmail. Тобто, коли ви натискаєте сюди, ви обираєте свій аккаунт Gmail Google, і за допомогою цього аккаунту ви реєструєтесь. Так швидше буде, але ви не зможете одразу обрати тип користувача, яким ви хочете бути на сайті. Вам автоматично буде присвоєно тип користувача власник, у якого є свої можливості. У агента або агентства нерухомості тип користувача, в них свої можливості на сайті. Тобто, якщо ви хочете обрати, що ви агент нерухомості або агентство нерухомості, то обирайте тип реєстрації через заповнення полів. Якщо ви власник, то ви спокійно можете через Gmail зареєструватися. Також, якщо ви як агент зареєструвалися через Gmail, вам автоматично присвоївся тип користувача власник. Якщо ви захочете його поміняти, вам достатньо буде або подзвонити на сайті по телефону, або написати в підтримку. Через Gmail, я думаю, показувати не потрібно, як реєструватись, тобто тут все, все зрозуміло. Натискаєте, обираєте, натискаєте «Підтвердити» і ви будете зареєстровані на сайті. Якщо ви обираєте через заповнення полів, ви обираєте тип користувача, відвідувач, якщо буде, наприклад. Тобто, якщо не оновилась мова, то ви обираєте, ну, перезагрузіть сайт. Якщо ви обираєте тип відвідувач, то в нього нема можливості подавати обяви. Тобто там слідкувати за новинами можливо, Тобто саме мінімальні права. А якщо власник, ви обираєте власник, заповнюєте свій e-mail, своє ім'я на англійській мові і пароль. Потім, потім повторно вводите пароль. Ім'я можна використати як і, як і пошту, тобто так, ну, можливо, так буде вам простіше. Якщо ви агент, то обирайте агента, якщо агентство нерухомості, агентство нерухомості. У кожного, у кожного з них є свої можливості. Наприклад, ви власник, обрали e-mail, ввели свій. Давайте отак от візьмемо. Так, де це? От беремо тут, вставляємо. Ім'я користувача вставили, наприклад, таке саме. Пошту давайте зробимо пароль точніше. Давайте ще. Я згоден з умовами, створити аккаунт. Обліковий запис створено. Все. Тепер вам на пошту прийде повідомлення для підтвердження. Давайте подивимося. А, так, давайте. Підтвердіть свою електронну пошту. Ну, тут на російській мові ми перекладемо трошки пізніше, як помилка. А, наразі а, натискаємо сюди. Все, вашу почту підтверджено. Тепер ви зможете заходити на сайт. Тобто ви берете вхід, натискаєте, вводите свою пошту. Якщо ви е, в, у цьому розділі ваше ім'я написали не електронну пошту, а ваше ім'я на англійській мові, то тоді вам потрібно буде ввести ваше ім'я на англійській мові. Я ввів ваше ім'я при реєстрації електронну пошту. Так, простіше. Тут я вказую пароль і натискаю вхід. Так. Ось так. А. Ні, це так от. І тут пошта. Так, вхід. А, все, я е, в своєму аккаунті. А, як користуватися а, своїм аккаунтом, я вам покажу в іншому відео. Гарного вам дня!